Учасниця тестування Анастасія Поденко розповідає, із хвилюванням очікує на початок тестування.
Наче й готова, але воно, ну, головне не хвилюватися, бо якщо хвилюватися, то воно взагалі всі знання просто <laughs> вилітять з голови.
А Станіслав Гибало каже, покладається на свої знання та на поміч вищих сил.
І 200 гривень в носка треба положити, щоб 200 балів здати. І книжечку треба під подушечку ложити, щоб воно знання отак опа в голову, коли спав. Шоколадочку воно купив, водички, що там ще. 200 гривень взяв, надо. Ну, а вдруг пройде. Всі шанси треба використовувати. Та хоча б 140 набрати. Головне не завалить, та й всього, цього хватить.
Випускниця школи Лілія Волошенко говорить, на тестування взяла тільки дозволені речі.
Паспорт взяла, запрошення і сертифікат.
Очікує на реєстрацію разом з мамою. Жінка говорить, приїхала підтримати доньку.
Треба, щоб вони відчували нашу підтримку, діти. Я сподіваюся, що дитина моя поступить. Ну, а якщо не здасть, то нічого страшного. Головне здоров'я.
Учасниця тестування Поліна Піксасова каже, сподівається здати іспит на відмінно та хвилюється через можливі повітряні тривоги.
Я думаю, все буде добре. Результати, я думаю, будуть високі, нормальні. Я <laughs> ходила в церкву вчора, поставила свічки. В мене під лівою п'яткою 200 гривень, 200 балів. Хвилююсь через те, що можуть припинити тестування і все почнеться спочатку.
За словами проректорки з питань зовнішнього незалежного оцінювання обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників Наталії Лісової, під час повітряних тривог учасники мають спуститися в укриття школи. Якщо у сховищі є аудиторія, продовжуватимуть тестування там. Якщо немає, очікуватимуть на завершення тривоги. Всього на тестування учасники мають 4 години з перервою у 20 хвилин.
Складають вони з чотирьох предметів. Обов'язкові – це українська мова, математика і історія України. А четвертий предмет – це на вибір. Якщо вони завершують роботу першого етапу, 20 хвилин у них перерва і продовжують знову ж таки наступні два предмети – історія України і той предмет, який ними обраний.
Перевірка документів відбувається в три етапи. Перший, коли адміністрація запускає в пункт тестування, потім уповноважені перевіряють уже в пункті тестування, і інструктор перевіряє безпосередньо перед тим, як заходить дитина до аудиторії.
Опісля тестування Валентин Врадій ділиться враженнями.
Не дуже виправдав очікувань, хотів більше, здав десь на 150 балів.
Хотів більше 160, але, ну, не вийшло.
А Станіслав Гибало своїм результатом задоволений.
Сподівання були так-то занижені такі, думав, хоч би здача, воно пройшов непогано, ще й так пролетів просто. Математика 150+, англійська я не пам'ятаю, і історія теж близько 140. З історії то взагалі не ті, що я вчив, там мені, походу, просто пощастило нормально. А з математики так то напрягався, так то заслужені бали.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.